Карта бажань. Що ви знаєте про карту бажань? Людоньки. Ну що ж, всі так робили, і я не виключення. В мене також, виявляється, є карта бажань. Ем, це був такий період цікавий, дуже цікавий, коли е, в твоєму житті ти вже реально розумієш, ну все, це пізда. І що робити? Що робити, куди тікати? І я на той момент думала, що все, мене врятує карта бажань. Люди, хвастаюсь. Це моя карта бажань. Можете заскрінити і подивитися, що саме в мене є. До речі, тоді дуже модно було писати на купюрах, домальовувати нулики і підготовувати своє, е, свою свідомість до того, що в майбутньому ти станеш просто мільйонером. У мене не одна така купюра. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я перший раз потрапила до Грузії. Це було дуже цікаво, дуже класно і мені дуже сподобалось. На той момент е, я зрозуміла, що я хочу жити біля моря. Мені дуже подобається шум, мені дуже подобається погода і сама атмосфера. Ти відчуваєш себе набагато вільніше. Тобто твій ем, мозок, він не працює постійно. Як тільки ти наближаєшся до моря, всі свої проблеми ти відпускаєш і живеш свої найкращі моменти, своє найкраще життя без всіляких проблем. Приїхавши додому, я купила собі е, щасливий дневник, щасливий щоденник. І в нього я записала декілька своїх бажань. До речі, боже, Людочка, був би в мене е, гарний почерк, я б вам все показала. Декілька бажань. Тож, е, що там було? Світла квартира з панорамними вікнами. Люди, на той період я дуже хотіла панорамні вікна. Для мене це було щось неосяжне. Мені так хотілося мати квартиру світлу, щоб ну, ну прям ти прокидаєшся і все, і все, ти королева цього життя. Я це собі так уявляла і так я хотіла. Також основним пунктом було для мене жити біля моря. Ще в мене був допис в інстаграмі, що мені дуже подобається Грузія, і, скоріше за все, колись одного дня я зберу свої валізки і переїду жити туди, де є море. Я не ставила за задачу приїхати саме до Грузії. Коли в дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна війна, ми з родиною поїхали до Туреччини. Там ми прожили півтори роки і сталася така ситуація, від якої не залежала від мене нічого. Тобто я не могла з цим нічого зробити, і в нас були візові питання, які треба було вирішувати. І єдине найлегше, єдине найправильніше, що можна було зробити, це зробити виїзд і заїзд назад. Влітку двадцять третього року ми е, зробили це. Ми е, зробили виїзд, заїзд, заїхали знову до Туреччини, три місяці ми пробули там, і нам треба було подавати вже документи на візу. І так сталося, що візу ми отримати не змогли.
В той період в нас сталася така ситуація, що нам потрібно було зробити виїзд. І в останній момент я подумала, що найлегше мені буде виїхати до Грузії, а вже з Грузії думати, куди їхати надалі. Ну що ж, ми в Грузії вже майже два роки. За цей період сталося дуже багато всього. Діти пішли в школу, знайшли друзів, і так вийшло, що квартира, в якій ми зупинились на декілька днів, тепер є нашим житлом останні майже два роки. Після багатьох переїздів я знаходжу цей щоденник. І що я там знаходжу, друзі? В цій кишенці, тут є така кишенька маленька. Туди я поклала з дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ять ларі. Я про них зовсім забула. Я навіть не уявляла, що я їх знайду. Я їх знайшла в той період, коли мені було також важко емоційно, психологічно, фізично взагалі, бо це зміна країни, двоє дітей, ти залишилась без стабільного заробітку, без взагалі якихось планів на життя подальше, бо і переїзд вимушений був стресом, і взагалі все, що ставалося навколо, здавалося, що воно ніколи не закінчиться. І я вирішила просто прочитати цей щоденник, і як би це смішно або щось від фантастики не звучало, але тут є ці пункти, про які я писала в цьому щоденнику, і вони зі мною сталися. Як це сталося? Як працює наша підсвідомість? Або це ж просто така вдача, або що це? Я не розумію. Зокрема, тут були такі пункти, які я прояснила трошки раніше, про квартиру, про море, про... А, про дівчата. Швиденько розкажу предісторію того, що в Туреччині я працювала в салоні краси і мала стабільний заробіток, і, звичайно, що вже готових клієнтів. Коли ми приїхали до Грузії, в мене це все, ну, цього просто не було. І нічого кращого я не вирішила, як працювати спочатку вдома. Я почала працювати вдома, потім я познайомилася з людьми, далі до мене почали ходити, мене кликали тут по місцю працювати в салонах, де я намагалась працювати, але ми трошечки не зійшлися. І так вирішила, що дуже потрібні люди сталися зі мною в потрібен, в потрібний час. І я відкрила салон, про який я писала тут. Я писала тут про салон. Люди, як то працює, я не розумію. Скажіть, будь ласка, чи було в вашому житті щось подібне? Те, про що ви мріяли, те, про що ви писали, чи збувалося це? Шок.